Виконуємо номер 63 із розділу «Повторюємо математику за 5-6 класи» підручника «Алгебра 7» або підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Запишіть усі цілі числа, що містяться на координатній прямій між числами. Завдання перше – мінус 2,7 і 4,1. Друге – мінус 102,5 і мінус 97,9. І третє – мінус 5,1 і 2 одинадцятих. Приступаємо до виконання. Між числами мінус 2,7 і 4,1 містяться цілі числа. Найменше це мінус 2, мінус 1, 0, 1, 2, 3 і 4. Між числами мінус 102,5 і мінус 97,9 містяться цілі числа мінус 102, мінус 101, мінус 100, мінус 99 і мінус 98. Між числами мінус 5,1 третя і 2 одинадцятих містяться цілі числа мінус 5, мінус 4, мінус 3, мінус 2, мінус 1 і 0. Номер 63 із підручника «Алгебра 7» та підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1 виконано.